Всім привіт! Сьогодні я вам пропоную рецепт дуже смачного та простого у приготуванні салату з куркою. Готую я його на святковий стіл або ж на повсякдень. І для приготування нам знадобиться 300 г курячого м'яса, в мене це куряче філе, 4 яйця, баночка кукурудзи, також її можна замінити на квасолю, якщо ви її полюбляєте, зелень, кріп, петрушка та зелена цибулька, огірочок свіжий, можна взяти і солений, а також майонез. До заправки можна додати і гірчицю. У каструльку наливаємо водичку, трохи її підсолюємо, додаємо декілька горошин чорного перцю, лавровий листочок та промите куряче філе. Ставимо на вогонь і відварюємо до готовності. Поки відварюється філе, займемось іншими інгредієнтами. Очищуємо яйця та нарізаємо на досить великі шматочки. Я яйце розрізаю ось так на двоє і ще раз. Виходить на 4 частинки. Перекладаємо у глибоку миску і баночку кукурудзи. Очищуємо та нарізаємо огірок. Якщо у вас немає свіжого огірка, можна взяти і солені. Коли вже не є сезон для огірків, я обов'язково щищаю з них шкірку і вам рекомендую. Ну і переходимо до зелені. В мене це зелена цибулька, трошки петрушки та трошки кропу. Курка тим часом вже зварилась, тож ми її розбираємо на волокна або нарізаємо на ось такі довгі шматочки. Ось так ми нарізали курку. Чому такі великі шматки? Тому що так буде цікавіше виглядати у салаті. А тепер соус. У мене це майонез та зовсім трошки гірчиці. Також за смаком дрібочку солі. Пам'ятаємо, що курку ми солили під час відварювання. І трошки перцю. Ось такий чудовий салат у нас вийшов. Діліться рецептом зі своїми друзями та готуйте в задоволення. Нехай смакує!